вісімнадцятого березня о шостій годині вечора на автошляху Немирів-Вінниця сталося Д Т П. На перехресті вулиць у селі Вінницькі Хутори водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль п'ять, житель міста Вінниці, допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль один. Втративши керування, цей же водій зіштовхнувся ще й з вантажівкою. Внаслідок подвійного Д Т П постраждала двадцятичотирирічна вагітна пасажирка автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один. Її було доправлено до міської клінічної лікарні номер два. За попередньою інформацією, водій п'ятірки, який і спричинив дорожньо-транспортну пригоду, був на підпитку. Аби уникнути дорожньо-транспортних пригод на автошляхах Вінниччини у зв'язку із погіршенням погодних умов та другою хвилею похолодань, Державтоінспекція у Вінницькій області звертається до всіх учасників дорожнього руху з проханням бути обережними на автошляхах. Без зайвої потреби не виїздити у нічний час та негоду, дотримуватися правил дорожнього руху та не перевищувати швидкості.
Зима не хоче відступати, і згідно Гідрометцентру України вона ще буде тривати як мінімум до кінця березня. Тому ми радимо всім водіям, ну, по-перше, набратись терпіння, щоб водії не спішили замінювати зимову гуму на літню, тому що, як ми бачимо, спостерігаємо, що погода протягом доби вона суттєво міняється. Наберіться трішечки терпіння і дотримуйтесь правил дорожнього руху в будь-якому випадку. Яка погода не була, але правила потрібно дотримуватися.